Усім привіт, друзі! Швидкий огляд NAVI Liquid, як ви і просили, як ви і голосували в моєму ТГ-каналі. Отже, давайте дивитися другий раунд. Такий момент, котрий достатньо простий, але багато ускладнень відбувається на фейситі, в якихось командах, типу там такого не сильного рівня, типу там Intermediate, може EC, може Main, щось такого формату. Дуже багато ускладнень проти еко. Дивіться, що зараз зроблять Na'Vi. Na'Vi розуміють, що у Liquid зараз може бути або еко, як вони зараз роблять, або Force Buy, Tec-9, Armor і там smoke флешка, smoke флешка, знаєте, такий мінімальний пак гранат. Тобто вони не знають, що Liquid будуть робити, і тому вони зараз відіграють абсолютно адаптивно, відкинувши повсюди антираш собі спокійно, і будуть тримати дальні позиції. Давайте подивимося, як вони це зроблять. По-перше, ну, готуються дефолтні гранати від Na'Vi, тобто це insta-smoke у ворота від JL і insta-smoke у старт мідла від Вандерфула. Якщо ось ці смоки всюди є, то ось ці смоки я не від всіх беопорників бачу, тому давайте подивимося, як він його прокине. Достатньо просто. Після того іме з бітом починають в мідлі, відкидують гранатки, летить молік, летить флешка, біт бачить. Ніхто мідл не виходить, смока немає у вікно. Ну я лівну собі спокійно під Б-плент, відійду, допоможу підстакати. Тим часом під Б JL з Алексі відкидують всюди антираш. Алексі відкине молік на рампу, JL йому відкине молік під cave. І отут починається найголовніше. Дивіться, зараз відбувається такий swap ролей, ротація певна. Алексі зараз піде в cave грати агресивно, в нього є хаєшка. Він слухає, чи хтось пробігає, чи ні. Нікого не почув і ніхто не тушив молік. Тобто на дев'ятці нікого зараз немає, тому він хаєшку не скинув. Але загалом вони відіграли непоганий антираш під cave. Тобто під cave команда Liquid би зарашила і втратили б там по 80 хп, напевно, ще й хаєшка, ну, хаєшка в ноги добила би майже, там типів там по 10 хп залишилося. І після того формуються ось такі зв'язки, бачите? Тобто вже не біт з іме займаються мідлом і JL Алексі займаються Б-плентом, а біт JL займаються Б-плентом і іме з Алексі займаються мідлом. Тобто Алексі допомагає просто з зони дев'ятки викрити сюди смочок, може хаєшку на дев'ятку кине, якщо хтось пройде, і іме вже відштовхується від того, наскільки Алексі під нього відіграє. Так ось, відкинули під Б антираш, молік, відкинули сюди антираш, відкинули сюди антираш. Грають 3Б, один мідл дивиться, і Вандерфул там собі стояв на А, бо, ну, один грав донаті, бо це дуже так безпечно відіграти, послухати, чи рашать A-plant, бо якщо навіть рашать з пістолетами, A-plant зарашити, серйозно, ну це не настільки небезпечно, щоб потім не ретейкнути. От. І вони після того будуть постійно, давайте дивитися на радар, тут не потрібно дивитися на якісь моменти саме ігрові. Команда Liquid намагається щось зайняти мідл, щось під флешку вибиває, намагаються десь знайти фраг. Алексі просто подовжує смачок, і тим часом команда Na'Vi вже починає вибивати мідл.
З ріфлами сильними. Ну і тут взагалі без шансів. До чого я все це кажу? До чого я все це веду? Не треба ускладнювати дуже сильно сценарій, нав'язувати, типу, там еко або там форс побігли на дев'ятку лізти. Це, ну, не є панацеєю від того, що у типів еко або у типів форс. Ми можемо відіграти пасивно за КТ. Ми можемо відкинути нормальний антираж, просто трошки поміняти зв'язки і грати далі дефолт собі спокійно, не ризикуючи тим, що нам зараз ляпнуть або вийдуть під якісь там гарно натреновані гранати і вб'ють нас. Проста достатньо концепція, не треба багато думати і не треба супер багато скіла, щоб її відіграти. Дивіться, зараз буде такий мікромоментик, котрий вплине повністю на структуру раунду Liquid і зламає її. Але я зайду трошки здалека. Вони програли пістолетний, вони програли економічний. Зараз вони купляють. Тобто рахунок 0-2 не на їхню користь. Вони розуміють, що у Наві, скоріше за все, є МПшки, по 5 виживало, ну навряд чи Наві будуть просто викидати свої МПшки, там фамаси, купляти одразу гани, типу витрачаючи на це всю економіку тупо під нуль. Ні. Скоріше за все, це будуть якісь такі собі гани. І вони будуть, скоріше за все, намагатися зблизитися, реалізуватися. Так ось, Liquid зараз будуть готувати ретейк мідла. Ну, типу, стандартний раунд. Тут летить вже інста-вікно, смачок, там один буде під Б, YEKINDAR щось фонити трошки. І підходять зараз гравці команди Liquid під мідл, але є нюанс. Зараз подивимося, який. Твіст відкидає молік, супер упорний, проти того, щоб МПшка не зарашила close. Але є нюанс. Іме просто застрибає на дев'ятку, і через те, що тут не було моліка, він зараз зламає повністю структуру раунду. Дивимось. І от раунд закінчився. Найголовніша проблема була в тому, що у Наві була концентрація на дев'ятці, і не було відчуття в цих двох гравців мідлі, що зараз на дев'ятці нікого не буде, бо в них іме ну, точніше, що хтось там буде, бо в них іме просто застрибнув на дев'ятку і дивився отак пряму банан, до того, як там Єкіндер потушився смоком. Тобто те, що ліквіди дали залізти на дев'ятку, дало більше фокусу ось цим двом гравцям Біту і Вандерфулу на зону топ-мідла, звідки буде зараз готуватися імовірний вихід, і вони спокійно собі розстріляли, так ще й іме зміг допомогти. Тобто, ну ви ж самі, коли граєте Ancient, розумієте, коли ви тут виходите на хвилині мідл після смоків вже, тут оф-енглів мільйон, вас можуть вбити, ну, з будь-якого кута. І тут так само, тільки на першому таймінгу, коли на вас ще в більшому фокусі. Тому не будьте як Liquid, якщо хочете ретейкнути мідл, відкиньте молік на дев'ятку. Не шкодуйте це, бо вам зафайтитися за ось цю зону, вбити тут тіпа, нав'язати розмін буде плюс більше, аніж ви засейвите один екстра молік там навіть з двох, ви можете потім просто переграти контактом, враховуючи, що у вас є 5 калашів, а тут в Наві МПшки 2, ФАМАС, Галіл, ну, це ж не гани, котрі потрібно, ну, неможливо перестріляти. Ви можете спокійно собі піти контактом разом в чотирьох і виграти раунд.
Не робіть як Liquid, кидайте моліки на дев'ятку. Цікавий кут для тих, хто грає в Ківі. Я теж, до речі, сам граю, <laughs> буду знати. Ну, точніше, я знав, просто я рідко використовував. Бачите, як біт стоїть. Оп! Побачив тінь. Ну і далі вже тут легкий фраг іде, тобто це можна прифайрити спокійно. Його розміняли, але загалом нормально, можна використовувати. Так, поки я не забув, так, сунув вебку трошки нижче. Там не було в минулих раундах нічого важливого. Перезаписувати тому не буду, вибачте. Трошки кваплюся на роботу. Дивимося зараз за цікавою комбіною від Na'Vi. Знову ж таки, вона робиться, коли ви хочете загресувати в амейні за захист, підпушити, зібрати швидку інфу, і коли у вас є саме ось таких два респи. От запам'ятайте, що це краще, от краще за все, прям імбово нереально робити, коли у вас прям от такі спавни. В А-опорника найперший спаун, в снайпера другий. Дивіться, що треба буде зробити зараз. Трошки прискорю. На місці А-опорника все, що ви маєте зробити, це підбігти під ліву сторону амейну, пропікати і йти вздовж лівої стінки повільно. За вами має зіграти снайпер, котрий запікає вам ліву частину, забере, і буде йти забирати вам простір ось цей за кубом. Ну, будемо назвати цю позицію за кубом. І під нього ваш А-опорник має відпікувати по саме такій траєкторії middle. Ну, тому що, самі розумієте, коли ви так от рухаєтеся, вас Wonderful може якось прикрити, а якщо ви будете рухатися кудись от сюди в праву сторону, так відпікувати, тут звідси, наприклад, вас тип бачить вже, а Wonderful його не бачить, і він вас просто тупо не розміняє. Тому прикольно, робіть це, бо зараз, як ви побачили, коли не готовий напад до пушу А-плента, біт закриває собі спокійно півмапи, розуміє, що нікого немає в Тереспі, нікого немає під А, нікого немає в мідлі, ну і не дозволяє Ліквідам швидко переграти вже ситуацію. Так, там Ліквід вже виходять на Б-плент, тому швидко треба відходити гравцям команди Наві, але загалом комбіна, ну прям топчик, використовуйте. До речі, в цьому ж раунді, коли Ліквіди виходили на Б-плент, вони зробили прикольну річ, бо в них був тільки один смок, вони його дали саме на світлу, на long, називайте як хочете, а другого смока не було. Тобто от вони відзонили JL на лонгу, і їм якось треба убезпечити себе від того, що з шорта можуть їх бити. І гарним рішенням буде просто об ліву стінку закинути ось такий, типу, глибокий молік, котрий не дозволяє гравцям Наві швидко відходити ось цієї зони і пікатися там з зоною за плентом, виходити з темної пікатися, з КТ не дає пікатися широко, типу, проходити сюди. Так, вас можуть ось так вибігти, запікати, умовно кажучи, акція на один раз. Типу, вийти, спробувати запікати і померти там в розмін один в один, це в найкращому випадку. Тому В ситуаціях, коли треба якось відзонитися одним паком гранат, мені здається, це взагалі найкраще. Смок сюди, молік сюди, і вас вбити можуть, ну так, можуть вбити з нички, можуть вбити за пілера, типу з якихось інших позицій, але щоб виграти раунд, вам саме такі гранати і треба кинути, щоб зайняти cave, нав'язати боротьбу за плент, а не так грати, що ви викинете смок сюди, молік сюди, і вас будуть вбивати і з кейва, і з лонга, і багато кросфайрів буде. Ні, тут всі кросфайри попадали, і всюди, всі позиції можна вийти з тімейтом на розмін вдвох вбити. Тому, як то кажуть, використовуйте. А тепер я, як гравець кейва, буду всім розповідати, як зіграти під мене, щоб мені було по кайфу, і всім потім стало по кайфу. Давайте дивитися. Алексі зараз буде бігти собі спокійно під cave, нав'язувати боротьбу за дев'ятку, намагатися її контролювати. Адже, ну, всі ми і так розуміємо, що зараз важко мід-гравцю залізти на дев'ятку в умовах того, що постійно кидають моліки на 9. Саме тому він просить Джеля: відкинь мені комбіну, братан, на дев'ятку. Алексі сейвить свою хаєшку, що дуже важливо саме в цій комбінації на трьох. Відкидує хаєшку на reveal. Це достатньо непогане використання, можна так само і кинути об праву стінку кейва, щоб вона впала Єкіндеру туди під ноги. І намагається подивитися, побачити, чи хтось пробігає. Все, що потрібно від мід-гравця в цій комбіні, це момент, в котрому він відкине сам собі, як він робить кожного раунду, антираш. Проте засейвити треба хаєшку. Ну, можете якимось зробити понашивати, але найголовніше те, що десь таймінг хвилина 43, хвилина 42, треба відпустити, щоб, ну, якомога більше демеджу дати, відпустити ось таку хаєшку на дев'ятку. В Єкіндера зараз залишається 50 хп, він нічого не зайняв, молік на дев'ятці пройшов, і він ще й залишається на 2 хіта, тобто, ну, умовно кажучи, він тут залутав увесь damage, котрий могли дати Наві. Напевно, Алексій міг взагалі вбити Єкіндера, якщо б давав свою хаєшку не на reveal смока, а під ноги, але він, напевно, ну, хотів побачити, чи хтось пробігає, чи ні, а не сподіватися на те, що я вб'ю тіпа, а не, ну, типу, хаєшкою вб'ю, а не так, що я його побачу і зможу вбити, щоб допомогти своїм тімейтам на дев'ятці. Обидва моменти використання хаєшки в Києві правильні, тому це на ваш вже погляд, на ваше рішення, як ви їх будете використовувати. Невже я цього дочекався, щоб показати вам приклад з професійного матчу? Дивіться, Liquid зараз будуть відігравати дефолтний раунд, повільний, з ретейком мідла. Те, що зараз буде відбуватися, це смок у вікно полетів по дефолту, так само полетів молік на дев'ятку дефолтний, ну тобто грають стандартний паттерн дефолту. Нічого вау сверх не відчувається. Проте зараз ультимейт готує смок в донат, ну тобто він став біля ось цього камінчика. Ніфіга собі камінчик та великий. Ось так цілиться, просто Jump буде кидати смок у донат. Твіст просить молік в JKS, а будуть зараз ретейкати мідл. Він буде його закидувати в ничку.
JKS буде відкидувати флешку над ним, і ультимейт буде кидати, от вже кидає smoke donut, і дві флешки полетіли. Твіст під ці всі гранати виходить, займатиме middle. Буде чекати своїх тімейтів, що найголовніше. Зараз починається найнедефолтніший момент раунду, тому що, як ви бачите, смока у вікні немає. Це, ну, ніби провтик. Проте, бачите, наскільки агресивно рухається ультимейт за віком. Опа, заскопив віконечко. Іде собі, чекає помилку від гравця команди Наві. Про те, що він буде там стрибати, пікати, намагатися збирати інформацію, чекати middle. Ультимейт це все контрить. І вони заходять втрьох грати у вікно. Що найголовніше, подивіться, от ультимейт, так? Йому тут набагато легше, аніж гравцям з калашами, вбивати ротацію, вбивати всю щілину, чекати на себе peek суперника, от потенційно іме вийде, він його спокійно вб'є. І під нього гравці команди Liquid, дивіться, як круто сіли. Ліворуч, праворуч на віконечки, просто один дивиться дев'ятку. Якщо ви просто нікому не довіряєте у грі, ви можете так робити, що ви там втрьох з тімейтом, у вас є три друга, ви можете спокійно собі гріндити фейсит, матчмейкінг, неважливо що. Отак робите і все, типу, нічого проти вас не зроблять. Вони сіли і контролюють всі підпуші по мапі, що тільки відбуваються, і ультимейт контрить вікно, і зараз собі спокійно зробить фраг. На нього іме вийде, помирає. І тут ви вже розділили просто defense ось так, знаєте, типу, як гарячим ножем по маслу, отак порізали, і щось тут є одна частина діфенсу, тут інша, і вони бідолашні, вони не можуть, в них немає ось цього конекту, котрий тут є між собою, щоб вони могли ротуватися то сюди, то туди. Ви їх розрізали навпіл, і далі від інформації тієї, котра у вас є просто в моменті, де вбили більше, де більше витратили гранат, ви можете від цього прийняти рішення, бо ви вже зробили так, щоб спокійно собі виграти раунд. Так, такі сценарії трапляються у грі дуже рідко, але загалом, як щось розбавити гру і здивувати суперника, буде дуже круто. Дуже якісний антираш від команди Liquid. Цей антираш робиться саме таким чином, коли у вас Б-опорник стартує на лонгу, тобто на світлі, і кейв-гравець, ну, звісно, починає десь у себе в кейві. Все, що треба зробити Б-опорнику, ну це як дефолт, частина дефолту, стрибнути. І найголовніше, дивіться, я зараз поставив паузу, ви не маєте пролетіти далі ліворуч, ви маєте натиснути Ctrl-Strafe і впасти отак на місці, щоб якомога довше мати ось цей візуальний контакт з рампою, щоб дивитися, чи хтось рашить, чи ні. Після того відкинути отак от молік і хаєшку під ноги і приймати собі спокійно раш типів, котрі на вас виходять. Вашому кейв-гравцю все, що потрібно зробити, дуже проста дія, але дуже ефективна. І Кіндер собі починає. До речі, він дуже швидко зреагує на те, що це раш, саме тому, що Наф стрибне і скаже, що це раш.
ПКМ флешка полетіла в обличчя. Джейль сліпий, Іме сліпий, Вандерфул сліпий, всі сліпі. Ну і це далі починається просто розстріл. Гарне рішення від Liquid, адже проти них Іме постійно виходив в мідлі з паузою, тобто вони бачили ось цей паттерн руху, коли вони відкидають перший смок на старт, на топ-мід туди, молі, хаєшки, флешки, і після того Іме колить флешки і виходить. Саме тому вони зроблять зараз ось таку цікаву комбіну, почнуть вдвох мідлі з JKS, відправлять ультимейта грати на А, забирати повністю плент, підкидують собі тут антираш, сейвлять дві хаєшки, і що найголовніше, перша хаєшка, друга хаєшка, полетіли. Зараз у гравців команди Na'Vi залишається 33 і 39% здоров'я. Ну і це далі просто фріфраги для JKS потенційно, але він правильно робить, що віддає позицію, бо забагато флешек летить, це дуже небезпечно підставлятися. Непогано. Дивіться, зараз така цікава буде мікрокомбіна від команди Liquid. Twist і Naf грають вдвох у вікні. Проте JKS стрейфить у донеті, він дивиться їм крос. На таймінг, коли будуть закінчуватися смок у вікно, другий, ось цей, Naf і Твіст, залишатимуться у вікні так само. Проте JKS далі буде стрейфити і всередину, напевно, навіть не в кінець того смока, відкидує смок в донат. Тобто він, умовно кажучи, робить за напад їхню роботу. Відзонює донат, щоб пройти у вікно, спровокувати ротацію, розтягнути діфенс, всі справи. При цьому і ми такий, ну та, я хочу піти у вікно, мені тут дуже зручно. І тут є певна пастка у вигляді Твіста і Нафа. І вони тут зараз зроблять таку цікаву дію, цікавий пік вдвох, проте не до кінця розібраний. Дивіться, зараз Твіст просить Нафа дати йому моліку в руки. Вони йдуть пропікувати у вікно, і Твіст буде кидати ось так молік об праву стінку, котрий потенційно має випалити ось ті два кути, на котрих стоїть іме. Тобто, якщо трошки потренувати цей молік зайти, покидати, ви можете випалити і ось цей кут, і ось цей кут. І тоді в таких позиціях, як іме стоїть на вікні, ви вдвох пікаєте і 100% вбиваєте цього люрка, котрий пройшов під вікно, ну, бодай в розмін. І це якийсь фраг, збір інфи нормальний. І під це ви зможете зрозуміти, що ніхто вже не знаходиться у зоні вікна, вас ніхто не буде розтягувати по мапі, і далі ви собі відходите, граєте дефолтний геймплей, типу там під Б відійти кудись так на ротацію, так може під А залишитися, ну, дивлячись від того, що відбувається на мапі. Загалом розглядайте цю концепцію саме так, щоб зробити пастку гравцю нападу, як іме в мідлі, котрий дуже любить проходити під вікно.